На жаль, війна все ще триває. Але ми, працівники культури, намагаємось як самі не падати духом, так і підтримувати бойовий дух українських захисників і цивільного населення.
Довго вагалися, у якому форматі організувати захід. У чому ми були одноголосні, то це в тому, що ми вже всі доволі наплакались. Тож хочеться хоча б ненадовго розчинитись у чомусь доброму, позитивному і веселому.
Мізки наших сценаристів закипіли не один раз, адже гумор – це добре, і ми знаємо, що сміх продовжує життя. Та як доречно сформувати жартівливий сюжет, аби не образити тих, кому важко? Як налаштувати глядача на одну з нами хвилю у такий болючий час? Як об'єднати патріотизм і сміх? Наші артисти сподіваються, що в них це вийде. Але оцінювати вам, мешканці нашої громади.
Коли? Уже цієї суботи, вісімнадцятого лютого о п'ятнадцятій нуль нуль. Запрошуємо вас у концертну залу мистецької школи, а це колишній будинок дитячої та юнацької творчості, на благодійну розважальну програму «З піснею та гумором до перемоги». Вхід за донат на підтримку зе ес у. Гуртуймось, бо поки ми разом, все буде Україна!